Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, почуй молитву мою і зваж на голос моління мого, дай мені знамення на добре, настав на путь Твою, щоб ходив я в істині Твоїй, звесели серце моє, щоб боявся я імені Твого, бо Ти великий і твориш чудеса, Ти Бог єдиний, і нема нікого подібного до Тебе. Господи, Ти сильний в милості і благий у могутності, щоб помагати і втішати, і спасти всіх, що уповають на ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.